Хвилювання у вас так довго не було, 2 тижні вас не було в нашій студії.
Угу.
Так програма розхвилювалася, що взяла, так проскочила. Розкажіть, де ви були, кого бачили, що робили. Всім дуже просто страшенно цікаво, де ви були 2 тижні.
Ну, перший тиждень я їздив на Чернігівщину, там мав декілька таких гуманітарних місій. А того тижня президент збирав в Києві на раді відповідній за участю міжнародних наших, навіть був генеральний секретар НАТО Столтенберг, виступав перед головами громад, перед головами обласних військових цивільних адміністрацій, голів обласних рад. Тому так співпало, що 2 тижні підряд не було ефіру.
Скучили за вами наші слухачі, і всі, хто хоче зараз залишити питання нам для вас, будь ласка, заходьте на сторінку Радіо Західний полюс, залишайте питання під нашу прямою трансляцію, яка вже розпочалася, і ми будемо зачитувати питання і будемо їх озвучувати.
Угу.
Я буду озвучувати, а пан мер буде відповідати. Так, давайте поговоримо про партнерство і побратимство. Франківськ підписав угоду про побратимство з німецьким містом Потсдам. Це перше місто побратим з Німеччини, з яким ми маємо партнерство. Чи ні? Це перше?
Так, це перше. І дуже важливо, що саме це місто, тому що це є столиця такої федеральної землі Бранденбург. Це місто, яке знаходиться біля самого Берліна. Ну і місто особливе, тому що там фактично вся німецька еліта проживає, в тому числі і там прем'єр-міністр, і інші міністри зовнішніх справ, тощо саме в цьому місті. Ну і місто цікаве, воно достатньо університетське, багато університетів, відомий Потсдамський університет, і вони хочуть активно співпрацювати. І дуже така потужна делегація, тобто на чолі з бургомістром, тобто це міським головою, головою ради їхньої представницького органу міста Потсдам, представник університету, тобто ну, така велика делегація приїхала до Івано-Франківська. І що дуже важливо, що міська рада Потсдаму одностайно, тобто всі 12 фракцій, які представлені в міській раді, проголосували за партнерство з Івано-Франківськом. Тому маємо місто побратим. Ми вже домовилися декілька проєктів писати на міжнародну програму Європейського Союзу. Особливість тих програм, що ініціатором має бути німецьке місто, а ми як партнери виходимо, тому без міст побратимів ми не можемо брати участь в таких проєктах. Сьогодні ми маємо місто побратим, і вони нам сьогодні допоможуть саме в отриманні коштів з Європейського Союзу.
А, я зрозуміла. Тобто те, що не може дати Європейський Союз напряму Івану-Франківську, він може дати Потсдаму. Потсдам бере нас побратими і маємо спільний проект, який спільні.
Ну і Німеччина, потрібно сказати, Німеччина, на відміну там від східноєвропейських наших партнерів міст, Німеччина є основним донором Європейського Союзу, тобто основні кошти Європейського Союзу акумульовані саме Німеччиною.
Акумульовані, так.
Тому дуже важливо, щоб були німецькі партнери, навіть в контексті того, що нам потрібно буде багато що після нашої перемоги великих проєктів робити. Зараз це більше проєкти, які пов'язані, ми домовилися з дитячою лікарнею відремонтувати реанімацію за грантові кошти. Ми домовилися там покращувати, тому що це пріоритет для Німеччини, умови для внутрішньо переміщених осіб. В транспортній галузі домовилися про співпрацю. Ну, тобто, це дуже добре, що Франківськ розширює географію, кількість міст побратимів, ну і місто побратим Німеччині для нас було дуже і дуже важливо і дуже стратегічно мати партнера. Це місто, яке приблизно таке, як Івано-Франківськ, тобто воно має 185 тисяч населення, тобто місто саме, і нам цікаво співпрацювати, плюс це є столиця, ну, якби області чи землі, тобто яка має свою особливість.
Це цікава така співпраця, напевно, нові перспективи відкриються для нашого Франківська, як відкриються нові перспективи для тих, хто отримує перемогу у бюджеті участі. Вже стартувало голосування, наскільки вже, ну, зараз 2 травня, ну, але ще 27, чекайте, туди ще 5 днів, 6 майже, майже тиждень.
Вже скоро завершується. <laughs> Так, дуже активно франківці голосують, уже понад 25 тисяч мешканців Франківська проголосувало. Я говорю саме мешканців, тому що кожен мешканець має 4 голоси, і я закликаю користуватися цими 4 голосами, не голосувати тільки за один проект, а за всі 4 підтримати
Угу.
навіть цікаві проекти, якщо це хтось ініціював інший, чи не з вашої вулиці, чи не з вашого мікрорайону. Тому до вівторка включно до вечора можна проголосувати. Проголосувати можна в електронному вигляді і в центрі надання адміністративних послуг, і пришвидшити певні роботи. Це ремонт доріг, тобто благоустрій невеликих доріг, та це інший благоустрій, в основному там дитячі майданчики, спортивні якісь споруди, там кусок тротуару відремонтувати тощо. Це освітні проекти, до речі, найактивніше голосують саме за освітні проекти в нашому місті, тобто левова частина голосів – це саме освітні. Ну і нова такий напрямок – це є зелені проекти, тобто проекти, які покликані збільшити кількість зелених насаджень. Цього року вперше це є номінація, теж активно люди голосують, і теж я закликаю вибрати той проект, який вам цікаво, і проголосувати. Тому до вівторка, вже в середу ми будемо знати переможців, відповідно будемо говорити про ті проекти, які вже перемогли і будуть профінансовані з міського бюджету.
Є питання під нашу трансляцію. Доброго ранку. Зараз триває проєкт «Бюджет участі». Підкажіть, скільки пройде учасників по категоріях? Перших 5 найбільш по голосах чи більше?
Це залежить від сум проєктів, тобто в залежності від тої суми, яка є передбачена тою чи іншим напрямком. Ну, мінімум по 5 проєктів, але в категорії інший благоустрій мінімум 10 проєктів.
А інший благоустрій – це що?
Це майданчики, це до 500 тисяч гривень, тобто це все, що стосується не доріг.
До речі, про дороги. <clears throat> Зараз в місті активно відбувається робота з реконструкції дворів, тротуарів, де проекти вже виконані, де заплановані, і що з дорогами і невеликими вуличками.
Ну, ми працюємо, почали Фотія Володимирську вулицю робити, доробляємо вулицю Басараб, Ольги Басараб. Завершили двір коло Короля Данила 11А і Південний бульвар 28-30, а також зробили доріжку біля, який йде на бульварі. Уже на завершальному етапі, вже майже завершили. Галицька 105, Галицька 64, Чорновола 21А, активно роботи йдуть. Коновальця 103 завершили роботи. Зараз активно йде за адресою Хмельницького 82-84, там величезна така алея, яка з'єднує вулицю Хмельницьку і Вовчинецьку. Та. Тобто робимо це достатньо великий проєкт. Берегова заміна мереж і, відповідно, облаштування кільця, і повністю ця вулиця буде зроблена. Будемо зараз розпочинати і вулицю Чорновола робити. Будемо також частину вулиці Коновальця здійснювати ремонтні роботи вулиці Симоненка. Тобто, ну, активно працюємо. Єдине, що погодні умови дещо, скажімо, не сприяють.
Не сприяють.
І, по-перше, і дощі, і оце перепади, холод,
Тепло.
тепло, воно якби не дає ефективно робити ті роботи, які запланували. Але, незважаючи також в центральній частині міста, я думаю, що ми до Дня міста завершимо ту частину біля Голубої церкви, тобто розширення пішохідного центру. Тобто, я думаю, що, ну, може, там якісь елементи не встигнемо, але саму територію, дерева, це все встигається, незважаючи на погоду. Стараємося робити у всіх мікрорайонах нашого міста і робити ті роботи, які потрібно. Є перелік ще об'єктів. Я думаю, що літній період часу нам дасть активно попрацювати. Тротуарчики невеликі ми робимо. Наприклад, на вулиці Мазепи частину тротуару зробили. Такого найгіршого кусок, який з'єднував вулицю Гординського і 23-ю школу. Також зараз робимо тротуар на вулиці Медичній Коновальця, тобто там не було взагалі тротуару, люди не могли перейти на зупинку і йшли по дорозі. Тобто стараємося такі, може, невеликі проекти, але ті проекти, які вирішують якісь такі проблеми, які роками тривали в тому чи іншій вулиці. Ну, знову ж таки, 50 вулиць ми запланували цього року в місті, тільки Франківську, ще в селах будемо робити. 50 дворів запланували і 50 кусків тротуару. Зараз плануємо на довгі частину, на Бельведерській плануємо в кінці тротуар зробити. Також плануємо біля Гранд-Базару зробити частину тротуару, де люди просили. Ну, тобто стараємося враховувати такі найбільші побажання мешканців Франківська.
А це ви Чорну п'ятницю ви так визначаєте, де дворі краще роками не працюють? Чи це якась комісія, яка оглядає, чи це звернення людей?
По-різному, дивіться, є по-різному, є звернення людей, є звернення депутатів, тому що депутатів обрали для того, щоб вони представляли інтереси того чи іншого мікрорайону. І вони звертаються на початку року, які двори, на їхню думку, найважливіші, там, по пріоритету перший, другий, третій. Тобто я так завжди прошу, там, наприклад, щоб давали там двори, тротуари, дороги, тобто в тому мікрорайоні.
Угу.
Також мешканці пишуть звернення колективні, такі інші, пишуть в соціальних мережах тощо, тобто ну, звертаються, тобто враховуємо всі моменти, які стосуються. А вже як пришвидшити ремонт, ну, це можна через програму бюджету участі на багато людей. Наприклад, деякі ремонти були би не в пріоритеті, але люди, наприклад, завдяки тому, що вони активні і підтримують їх мешканці Івано-Франківська, вулиця пришвидшується, ремонт за рахунок.
Я вам скажу, що в цьому випадку мешканці, які живуть в багатоповерхівках на цих вулицях, мають перевагу, тому що ми...
Не факт. Тобто у нас вже роками виграють ті вулички, які іноді здавалося, що ніколи би вони не виграли, і ніколи там ремонту би не було. Тобто просто люди активні, люди до того доходять, що вони стоять на зупинках і просто агітують голосувати і кажуть, що ми проголосуємо за ваш проект, ви за наш.
А, вони свої... Точно.
І тому, наприклад, така вулиця Уляна Кравченко відремонтована, де одноповерхові будівлі, та які, ну, точно там мешканців не є так багато, як наприклад, багато, чи, наприклад, там до садових товариств або чи іншого. Тобто це все залежить від людської активності, від бажання того, як провести той чи інший напрямок. У нас дуже багато прикладів, коли вигравали вулиці, які, скажімо, би дуже довго чекали ремонту, так вони прийшли. Навіть цього разу дуже багато вулиць таких, ну, невеликих, та, там вулиця Палія, наприклад, люди подали проект, вулиця Поперечна, вулиця Гуцулюка. Ну, тобто такі вулички, які які би чекали довго, ну, там, ремонту. Так, люди мають можливість, ну, пришвидшити ці ремонти.
Активність людей вирішує проблеми громади. Ну, це, ну, якби правильно така штука. Якщо говорити про молодь, наскільки молодь у нас активна, от, власне, в бюджеті участі, є молодіжні якісь проекти?
Ну, окремо виділяти ми не виділяємо, але є в бюджеті участі, наприклад, активно завжди студенти Прикарпатського університету.
Угу.
То це спільнота параграфа, вони завжди активно беруть участь, завжди подають проекти і час від часу виграють. Хоч вони подають і на проекти молодіжних громадських організацій, і на програму розвитку місцевого самоврядування, але традиційно вони беруть участь в бюджеті участі і час від часу виграють. Як свого часу на вулиці Шевченка була зроблена там площадка така для саме молоді. Тому активно сьогодні співпрацюємо. До речі, зараз іде проект «Молодь і влада». Ми приймаємо заявки молодих людей, які хочуть стажуватися в місті, також зустрічі з цікавими людьми. Я би хотів сказати, що маєте час, якщо нас слухають, ну, молоді люди до 25 років, то до 1 травня можна подати заявку на двохмісячне стажування. Ну і хто може взяти участь? Студенти та випускники вузів різних спеціальностей віком від 18 до 25 років. Ну і до участі в проєкту необхідно заповнити реєстраційну онлайн-форму, а також пройти співбесіду, і форма для реєстрації є за посиланням на моєму сайті, і є телефон, де можна взнати більше: 097 613 57 30.
Гарно. Незабаром ми говорили вже, що будемо визначати День міста. <clears throat> Що заплановано на День міста? Святкування буде в якому форматі? І, ну, зазвичай
Ну, я би сказав, що це не святкування, тому що війна, на жаль, триває і, скажімо так, відзначення.
відзначення, скажімо.
Ну, ми маємо ряд таких подій, над якими ми зараз працюємо. Перше, вийшла хороша книжка історії про Івано-Франківськ, і вона буде презентована 5 числа в краєзнавчому музеї. Це Роман Діда і Володимир Устинський. Достатньо така об'ємна, велика книга. Я думаю, що це вперше така вийшла фактично історія міста до 39-го року. Ще працюю над другим томом вже від 39-го до сучасності. Але оцей том від заснування міста і до 39-го року, до 1939 року, достатньо такий ємний, з великими кількість посилання на джерела, і це, ну, важлива така, фактично це перша історія міста Івано-Франківська, яка написана, ну, вже повністю, де можна прочитати про всі етапи розвитку Івано-Франківська. Цікава робота. Планували минулого року, ну, розуміємо, що минулий рік, коли місто мало святкувати, відзначати 360 років, Але от молодці зробили цю роботу. Ми будемо відповідно робити цю презентацію книги. А також ми плануємо фестиваль, але він особливий, це є катедральні дзвони, фестиваль великодньої музики, тобто це релігійної духовної музики. Розпочнемо його 5 числа в нашому Римо-католицькому костелі, 7 числа буде закриття в катедральному соборі, і також буде окремо в філармонії цей захід. Він буде покликаний зібрати кошти наших Збройних сил України, але особливість це є якби духовна музика, яка присвячена Великодню, тобто Воскресінню Христовому. Тобто це елементи, будуть гості з Києва, будуть наші колективи. Це елементи саме воскресної такої музики, духовної музики, і відповідно ще добру справу зробимо. Погодилися наші міми, тобто це, ви знаєте, що у нас потужна школа мімів, патріотично зробити такий захід, тобто коли вони гарно малюються в наші патріотичні речі. До речі, наші міми нещодавно отримали високу нагороду на чемпіонаті світу мімів і зібрали достатньо великі кошти для підтримки. І тому це буде на площі Міцкевича в 7 числа з 15 години до 19 години. Це такий буде перформанс, такий якби спілкування мімів. Ну, досить цікаво, і я думаю, що франківцям сподобається, і з другого боку зможемо підтримати. Ряд спортивних заходів, велодень 6 числа ми проведемо. Ну і 7 травня у нас буде відбуватися покладання квітів до пам'ятників борцям за незалежність України, молебень до Богородиці на ратуші, тобто о 12 годині 7 це неділя. Тому помолимося за Україну, за перемогу. Відповідно, запросили всіх владик для того, щоб зробити цей захід. На жаль, ми не можемо собі дозволити запросити міжнародні делегації, але 8 числа ми проведемо в онлайн режимі таку зустріч на 1,5 години з нашими містами-побратимами. З одного боку, подякуємо за співпрацю, за те, що вони допомогли, з другого боку, далі будемо думати, як допомогти нашій перемозі. Ну і ще один захід 7 числа о 15 годині. Це буде за участю 500 дітей міста Івано-Франківська такий флешмоб малювання малюнків для воїнів наших і передачі для воїнів в зону бойових дій. Тобто ми плануємо, що десь 500 буде діток, які намалюють малюнки, які ми передамо різним частинам, де служать наші військові. Тому плануємо також це на площі Міцкевича, на оновленій частині нашого центру. Тому заходи є. Крім того, ми ще запланували виставу в театрі і попередньо показ фільму «Щедрик» в кінотеатрі «Люм'єр», тобто теж який приурочений і франківській тематиці, і патріотичній тематиці.
Угу.
Тобто ми от хочемо поєднати всі ці речі.
О, реально мені випаде нагода ще раз сходити на Щедрика. Є питання у нас від наших дописувачів у Фейсбуці. Тут навіть не питання, а просять звернути увагу. Дякую за благоустрій міста. Як боротися з мажорами тимчасово переміщеними, які організовують дрифти на спортавто, які організовують тусовки під наркотичним впливом, творять негідні вчинки під час війни. Якщо влада, поліція, воєнкомат не силі на це вплинути, то, кажуть, будуть організовувати дисциплінарні патрулі. Людина проти насилля, але інколи це за межами. Тому як з цим боротися взагалі дійсно?
Та інформувати поліцію, звісно, що правоохоронні органи.
Якщо поліція не реагує?
Писати все рівно скарги, скаржитися на вищестоящим організаціям, які контролюють поліцію. Тобто, якщо не реагує поліція, значить Служба безпеки України. Якщо не Служба безпеки, то знову ж таки міністерство. Тобто написати письмове звернення, тобто подивитися, яка буде реакція. Ну і треба просто не боятися фіксувати це на 102, тобто телефонувати в той момент, коли ви бачите, що є правопорушення, телефонуєте на 102. Тому що ці всі звернення, вони записуються, і їх можна прослухати, і можна потім проконтролювати. Іншого шляху немає, місто не має там повноважень, скажімо, фіксувати злочини. На це є правоохоронні органи, які повинні вплинути і забезпечити охорону громадського порядку.
Питання, куди будуть відправляти наступні вантажі з логістичного центру і коли, до речі, це буде? І розкажіть трошечки, що вже відправили. Ви возили гуманітарну допомогу, з гуманітарну місію були на Чернігівщині, а логістичний центр відвозив гуманітарні вантажі, ну і плюс місту дрони передало.
Ну, дивіться, логістичний центр приймає до 28 квітня, до 14 години, перший поверх Білої хати, та Нагадую, жодного алкоголю та заборонених речей. Тобто раз на 2 тижні наші волонтери, наш спільний проект здійснюється, і ми відвозимо допомогу нашим військовим. За цей тиждень ми передали 2 мавіка захисникам Франківської громади, то на 102-гу бригаду. В нас наш працівник, заступник директора ЦНАПу Сергій Міськовий, служить в 102-й бригаді, через нього ми передали ці коптери. Тому передаємо 5 мавіків, передали 52-му окремому стрілецькому батальйоні, який знаходиться в Донецькій області і здійснює там,
Бойові завдання.
захищає нас. Так? Ну і також для 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади Національної гвардії передали мавік, тепловізійний приціл і тепловізор. І вчора у нас був захід перед відправкою, черговою відправкою батальйону «Свободи» бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Ми мали захід, фільм «Моя війна», тобто який знятий за історіями в Київській області, за історіями на Донеччині про хлопців. Був знятий цей такі документальні фільми. Ми від громади передали 200 тисяч гривень теж на потреби батальйону, тому що вони буквально цього тижня відправляються знову ж таки у зону бойових дій, і вони брали активну участь у боях за Рубіжне, ну, спочатку Ірпінь, Київщина, потім Рубіжне, Сєвєродонецьк, Бахмут, зараз знов таки направляються в той же самий, ну, якби напрямок. І багато втрат, багато поранених, але хлопці доукомплектувалися і зараз знову йдуть захищати Україну. Тому стараємося різним частинам допомагати. Це тільки те, що за 2-3 дня вдалося передати і допомогти нашим різним частинам, нашим хлопцям.
Я дякую вам за те, що ви до нас завітали. Часу обмаль, і наш час уже вичерпаний в ефірі найтеплішого полюсу планети. Нагадаю, це був мер в четвер, Руслан Романович. Побажання всім слухачам Західного полюсу на завершення.
Перемоги нам. Працюємо над цим і допомагаємо.
Працюємо на перемогу, працюємо на Україну. Все буде Україна. Залишайтеся на найтеплішому полюсі планети, адже наступного четверга нові запитання, нові відповіді.